Всім привіт, друзі! З вами GlebikPlay. І сьогодні ми будемо грати в Roblox в режим Expect the Candle a Terror. Такого клоуна бешеного. Бешений клоун заманив нас в атракціони і хоче нас з'їсти? Не дело, не дело. Не дело, не дело. Ну, грузись давай. Так, друзі. Чуть прийшлось нашаманити. Так. Я прийшов в такий дуже прикольний парк. Це у нас паркур. Ні, не надо. Оце мій скінчик такий з печенькою, щоб можна було поїсти в будь-який момент. Так, поїхали. Оп. Шарик! Я хочу цей дуже шарик. А ну йди сюди. А! А! Мене обманули. I'm sorry. Мене ще з'їло е, непонятно що. Дуже чудово. Не, ні, не падай. Не падай, будь ласка, будь ласка. Не падай. Опа. Хоп. Опа, на я всі ноги собі переламав. Ну нічого страшного. Джим? Ти Джим? Що ти? Ну, хороший парк. Прям отличный. А-а-а-а. Хороший парк. Тільки чого білети стоять п'ятдесят гривень, я не знаю. Ой, які п'ятдесят гривень, п'ятдесят копійок щось стоїть. М, По мені класний парк. Чого він такий дешевий? За так дешево. Такий класний парк, ні одної дирки в стіні даже немає. Так. Так, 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 біжим, біжим. Ну добре, я пошуткував. Є тут дирки в стіні. І з цієї дирки вилазить рука, яка хоче мене схватити за одне місто. А! Ё-моё! Перед самим фінішем, блін. Ще раз. Так, есть. А!
Якщо я впаду от з того, з тої труби, то це буде дуже печально. Фух. Є. Чел. Е, друзі, зачекайте. Так, друзі, мені просто друг дзвонив. Так. Погнали далі. О, тут вже опасно. А! Так собі з мене паркурщик. Це що таке? А! Я просто хотів подивитися, що це таке. І я впав. Так. Та. О, що? Е... Логіка. Логіка Roblox. Опа, опа. Єсть. Е, а тут вообще все дуже прикольно. О! Ви це бачили? Мене чуть не роз... не розрубали на часті. На частини. Так, ми вибираємо. Е, ого, яка. А, е, яка класна каруселька. Е, а! Йо! А! Йо-моє! Не треба! Е! Мене спіймали, ні. Та ну. Так, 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 ждем, ждем кабіну, ждем кабіну. Біжим, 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 я успію, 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 я не вспів! А! Ні, не треба. Клоун. Та ну. А! Зберися. GlebikPlay, давай, зберися, йо-моє.
Ах, я вже тебе не боюсь. Я тебе пройду з першого разу. Та пішов ти. А! А! Друзі, зустрінемось, коли я його вже... Так, друзі, я вже на колесі. Невдаха. Залишився там. А я вже на колесі. А! Так, погнали. Е, це я на чому кататись буду? Oh my God. Вже не треба. А, а, а! Ні! Я до клоуна впав. Привіт. Привіт. Так. Так, так, так. Е, що таке? Ні, навіть не думай мене спих... спихувати. Йой. О! А! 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 Ё-моё! А! Е, е, добре. Е, а! Йо! На що я пішов вперед? Так. О! Переді мною. Давай, пробігаємо. Так. Портал what? What is a portal? Е... Я не хочу бути в аду. В пеклі, ні. А! Не надо мені граната якась там. Та, та ті... Йо! Зберися, ну. Па. А!
А! А! А! Яко? А! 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 Фу. Привіт, чел. Ти серйозно не можеш це пройти? Це ж легкотня. Бачиш, як я круто впав? Е, що? Як ти заліз? Так, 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 так. Хто на мені вже пише? Так, друзі. Погнали далі. О! Я виходжу з пеклі. Ура! А! Е, я не вийшов з пеклі. Добре, це гонщик нелегальний. Що я за нуб? Блін. Погнав! Та а! Е, я це не витримаю зараз. Давай. Та ну йо-моє! Не хватило. Це не, це нереально. Так і я поняв. Я, походу, зрозумів. Так. Ура! Так! Еге! Я флеш. Та... В смысле? Як? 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 А! Так, друзі, друзі. Я, я не здамся, в мене вийде. А! Дуже прикольно. Це ти попав! А!
Та зустрінемось, друзі, коли я це вже пройду. А! І все. Ух! Нарешті, друзі, я це пройшов. Супер прыжок. Ого! Я сальтухи! Я навчився робити сальтухи. А як це з першого лиця виглядає? Ніяк не видно. Напевно, ніяк. Заходимо в портал і. А, ну, так не цікаво. О! Сігма. Бам. Е, бам! Е, а куди далі? А. А. Бам! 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 Я ще й за ногу хватаюсь і двойне роблю ще й сальто. Так. Е... Бам! Бам! Ой, куди я? Куди я цибнув? Господи. Я, я зрозумів, куди там треба цибати. Цибати куди. А, облимися гща. О. Опять ускор... Так. В цей раз я прийду з першого. А! Е, what? Що? Що це таке? Тільки не кажіть, що я в роті в клоуна. Стоп, де я? О! Це, це ілюзія якась, воно, воно нахиляється, дивіться. Подивились, бачили? Воно як будто нахилене. Либо в мене шиза, либо воно виглядить як нахилене. Либо в мене шиза, либо воно така ілюзія. Друзі, напишіть в коментарях, це я шизанутий, чи воно так насправді? А! Не, походу воно так насправді. А, йо-моє, давай, прийди. Та ну.
Та ну. Господи. Ну давай, GlebikPlay, GlebikPlay, давай, не здавай. Так, обережно. О, нарешті. А. Так, капкани. Ну, це легко. Як пройти тут. А! Я. Що? Я на двадцять третьому місці чи що? Чи я... Я на першому місці. Дивіться, я там був на першому місці. Йо-моє, я навіть саме легке не можу пройти, но я і нубік якийсь. А! І... А! Так, де я? What? Що це таке? А! А! Йо! Йо-моє! Е, що це за... Що це за екстремал? Йо. Йо. Йо-моє. Та кубик, ти прикалуєшся, кубик! А! Та як це пройти? Це невозможно. На що я пригнув? От на що я пригнув? Наві... Е... Е, на що мені вам наш ваш рижий кіт? Ну хоча рижі коти, вони дуже класні, так що він мені, мабуть, поміг. О! О! А це ще що таке? Тільки не кажіть, що це е, оця штучка, яка. Ні, я думаю, вона наоборот ускоряє. А не замедляє. <laughs> Отак. Я зрозумів. Та ну, чого я не пригну? Я хотів бути крутим, да.
Ура! Ем, чел, де я? С- ну, скажи мені, де я? Е, е, що? У, американський гір. Я там зайшов. Чого вони такі повільні? А, зараз я вилечу, да? А! Е, Мягка посадка. О, watch! Що? Ем, що? Що, все? Я пройшов гру? Ні. Ну, давайте підемо туди, куди стрілочка показує. А! Мене розвели! Я пройшов там ігру. Мене в другий режим вообще викинуло. Хто хоче, беріть нік. Вот. Подождем. Все. Друзі, дякую за перегляд. З вами був GlebikPlay, Roblox. Всім пока!